Бордюр чи садовий парканчик? Що ж нам обрати? Дивіться, от паркан, в тому році я поставив цей паркан, уже рік простояв. А якщо ви не хочете такий собі високий паркан, ви можете взяти ось собі такий садовий бордюрчик. Ось бачите, він ось до це такі гладенькі, оці такі штучки, це вставляється в землю, і зверху у вас стоїть ось тільки ось ця частинка. Тут 15 сантиметрів, у нас 10 сантиметрів вставляється в землю. Оці секції йдуть в упаковці, така упаковка і з'єднуються між собою. Тут присутні у нас і кутові елементи, якщо у вас десь під 90 градусів, або ви можете його і вигнути під, ну, бачите, такий якийсь кружок, полукружок. Тобто функціонал будь-який, як хочете, так і ви ставите його собі. А по забору. Забори у нас є білий колір, темно-коричневий, зелений, світло-коричневий. Чотири секції, ось такі чотири секції. Ось бачите, вони з'єднуються між собою. Ось, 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 оп, і закінчилось. Чотири секції в упаковці йде. 2,5 метри загальна довжина. Це виходить, це у нас упаковка, це 400 гривень коштує. Зелений, темно-коричневий, теракот і білий. Далі, <clears throat> ці бордюрчики у нас йдуть 3,8 метра в одній коробці. Є колір ось такий графіт, є колір темно-коричневий і світло-коричневий теракот. Тому кому забор, кому бордюр, будь ласка, звертайтеся, відправляємо по всій Україні нової пошти. Або в Житомирі можете забрати самовивозом, вулиця Бориса Тена 5, магазин Lucky Love. Є безнал, є, працюємо з ТОВами, з ФОПами, з будівельними компаніями, є опт і є дроп.